Так може ти стейки на коврике?
Ну і стейки туди, а як же. О, ну так, швиденько принеси мені, будь ласка, перчатки. Такого не було ще.
Якого?
Таких так року. Це, схожа ракета полетіла, в неї надзвукова швидкість, і тоді вона, за нею утворюється розрідження, і ото такі вибухи. Це як, ре- як реактивний літак летить, так і. Ну, схоже, це ці вибухи Маха називаються. Чи розрідження Маха якось. Виють, чуєш?
М?
Наче виють. Летять, наче.
Нічого не летить, нічого не, не, не виє. Ти бачив, соняшник розкрився?
Угу.
Ще насіння буде. Який колір. Так і не посадила ще ці троянди. Ще не знаю, куди їх посадити. Ще не придумала.
Клас.
А колбасу переворачувати. Перевертати. Ой, ой.
Яке гарне небо, коли воно чисте. Бо вологи тут багато. От виліз. А вони, мабуть, это, ядовиті. Ці ягідки. Такі цікаві. Що це в нього таке? Багато щось ягідок. Вони потім почервоніють. А це що таке? Вискочка. <clears throat> Ого. двісті двадцять.
Все там стіл накритий вже?
Да? Ну, сейчас ще помидорки по сыру, ну там дві хвилини. О, базилик, наверное, надо. Да?
Да, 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 да. Надо було ковбаску спочатку, ну давай.
Можешь убрать мясо, положить сверху. Да ладно, закрой десь. Та краще залиши її тут. Так, я за базилік. То вже Сергій мені принес перегній. Завтра буду огірки саджати. Ось такий у нас базилічок вже. Піщалки. Салатик посадила, але ж...
Так.
А!
А ти знаєш, мені кажуть, що пропало оця вся.
То!
Мені кажуть, що пропало це все біле. Ні, трішки є, воно щось воно присихає.
Ну так актаруш, актарой же ж пролили.
Угу.
Значить, ще треба купити.
Можна ще й зверху обробити.
Ні-ні, оно ж наоборот, э, навпаки, оно впитывается.
Ну, мені наче каже, те, що залишилось, воно присихає.
Господи. Всмоктуется через это. Сокодвижением. Неси. А я... А, ты уже вытер тут тряпкой?
Да.
Картопелька с чесночком, выкопанным свежим. И кріп. І з укропчиком. А це рукола, помідор, базилік, моцарелла сир і гриль. Така вечеря. Всім добрий ранок. Трансляція з грядки з огірками зараз. Була з чесником. Бачите, що ж вона буде у нас тут простаювати? Ось Сергій мені приніс этот, э, кінський, э, кінський этот навоз, як він там називається. Буду зараз трошки розкидаю, перекопаю, посаджу. У мене є огірки, трошки залишилось. І салата така. А, ще кріп, кріп ще. Ну, цибулька така гарна, подивитись. Подивіться, бачите, яка цибулька гарна. І все. О, у мене цибуля є. Ще я цибулю посаджу. Щоб нічого не простаювало. Бо наростуть бур'яни. І такі, така цибулька чуть-чуть трошки залишилась. Мене вже теж ці піщалки достали. Але проривався этот, як його, кріт. Ну, я туди в нору всунула ту піщалку, поки нема. Ой! Боже, як у мене сюди запертки важкі. Зараз трошки висиплю і перекопаю. По-хорошому, може, вже цибулю прибрати. І ці квіточки, наші вони мені тут потрібні. Треба їх теж викопати в якийсь горшик, да і все. Зараз буду займатися цим всім.
Як для дачі, то нормальна і цибуля. Є трошки більше, трошки менше. Але піде, все одно не покупати. І зеленуху треба зрізати, нарізати, заморозити. Бачите, в чому у нас часник зростав? Це з компосту колись не, перегн... не перегнило. Висипала, перекопую. Ні, не багато, тому що земля у нас тут бідна. Це болота. Постійно завозимо землю і навоз теж завозимо. Перегній, ось, перегній. Але бачите, якщо нічого не робити, то нічого і не виросте, нічого не буде. Тому треба підживлювати землю, перекопувати постійно чимось, щось додати. То рідке я добриво додавала, то таке. В общем, працюємо далі. Сьогодні треба мені, поки сонечка тут нема, закінчити з цією грядочкою.
Це ми восени поспішали компост звільнити. Ну, компостні кучі. Тому на самий низ пішли гілки, які не вспіли перегнити. Але хай вони там знизу і будуть, нічого страшного. Дренаж. А зверху ми вже насипали землю нормальну, ґрунт привозний. Ну як нормально, я не дуже була задоволена цього разу, який нам привезли в мішках ґрунт, але щось зараз і нема кому возити і скрізь вони їх чи на полях купають, чи що. Такі собі. А м'ята ця наросла, вон цілий день збираю. Коріннячко це. Ну все, пухкий, норм. Іду в ва-банк. В цьому році дуже погана схожість огірків, не знаю чому. Тому у мене є е, огірок Аристократ еф один, Наташа еф один, тьоска моя. І для засолки. Але, здається, він і не зійшов. А це айсберг салат теж посаджу, чого чекати. Так, саджаю декілька видів у кожну лунку, тому що не впевнена, що щось зійде. Ну, якийсь один може не зійти. Тому перестраховуюсь. В теплиці огірки ще є, але треба підсадити свіженьких, бо там теж мало ли що може трапитись. Ці болячки, огіркові болячки. Все боліє, все хворіє. Підписала салат, огірки, цибулька і знову огірки. Цибульку зараз натикаємо. Вона вже така подуставша. Але щось проросте. Бачите, проростає.
Ой, ти тут відкнула. Мабуть, буде два рядочки. Так. І тут ще один зроблю зараз. А кріп зараз просто розсію, бо він коли в рядочку дуже погано зростає. У мене. Не знаю, як у кого. Ох, і пташки звиливаються сьогодні. Сьогодні ніч знову була для України. М'яко кажучи, неспокійна, але в Києві більш-менш. В общем, я спала. Все, закриваю цибульку. Ось тут. Фух. Здається, що зробила? Ой, спина болить. Трошки перекопала, трошки посадила. І що ж тут? Пару квадратів. Вже так подустала. Зараз кріп посію і все. Прямо так. Жменю наберу і посію. Все. Ну що, любиме заняття, треба полити все. Чи вспіють огірки, як гадаєте?
Це ж як гарно виглядає, коли земля ось так прибрана, висаджена. Вона обов'язково віддячить. Це, знаєте, якийсь релакс, коли ти зраночку встав, випив чашечку кави, трошки попрацював, трошки відпочив. Це розвантажує всього навколо происходящого. Те, що відбувається навколо, скажімо так, української. Трошки цибульки почистила. На салатики будуть. Буде, верніше. В холодильник покладу, бо а зелену пізніше наріжу, заморожу чи кудись. І доходить у мене руки до троянд. Бачите, пакетик получився. Своя цибулька. Доходять, доходять, доходять у мене руки до троянд. Все ж таки вони бордюрні, тому буду саджати тут. Раз кущ і, мабуть, тут два кущі. Тут у мене закопані а, пластикові такі пластикові контейнера для тюльпанів. Зараз викопаю, заодно подивлюся, що там у нас з цими тюльпанами. Бачите, яка вона нещасна. Але я її посаджу і через тиждень ви побачите, ми її не впізнаємо. Гарно. Бачите, коли я посадила в понеділок, вже відходить. І ця вон. Ця в полутіні, так ці взагалі супер тут. Єдине, я сподіваюся, що це дійсно, мені вже неважливо, який сорт, золоті ворота чи не золоті. Але я сподіваюся, що це все ж таки плетисті троянди.
Ну що, за справу буду саджати тут. Якщо чесно, то спрейки ці ой, єлі живі. Сипляться все, і бутони, і листячко. Зараз викопала ямку і буду саджати скоріше, бо пропадуть. Тут ще тріпси були, обробляла вчора. А оце сортові тюльпанчики, які залишились, які відкопала. Просушу, потім десь приткну. Фух. Так, коріння, не знаю, чи. О, якраз добре. Зараз пролью і засиплю. Я вже бачу, дуже гарно смотриться з лавандою ця троянда. Трошки вона хворіє. Нічого, це все вилікуємо. Головне коріння. Все буде добре. Раз. Щось я трошки неаккуратненько. Ось. О, тюльпан. Знайшовся якийсь. Просто дуже дорогі тюльпанчики посаджені. Тому трошки залишок землі. Але так і повинно бути. Бо троянда теж зайняла місце. Бачите, як гарно виглядає. Розове, рожеве з яким фіолетовим. Лаванда. Лаванда взагалі в поєднанні з трояндами дуже-дуже вигідно виглядає.
Мені подобається, дуже гарно. А вам? Напишіть в коментарях, як вам. Трошки розбавила лаванду. Сергій мене допомагає. І в такі коробочки. На борщик на якийсь, на жарко, я не знаю, що там зимою. Хтось ріже, хтось відпочиває.
<laughs>
Дві коробочки такі получилось. Заморозимо. Залишилось тільки місце знайти, куди його. Місце дуже мало. О, якраз все. Все бітком. Помічник мій.
А?
Я викопала. Боже, що вот это і все?
Да.
Так багато було.
Так нам хватить.
Та, конечно, хватить. Скільки нам там його потрібно. А не хватить, докупимо. Думаю, що хватить з головою. Ні, ну гарний, да, чесник?
Да.
Пів маленького ведеречка набрала огірків, хрін, кріп. Це на салат у мене окремо. Банку. Зараз буду робити малосольні огірочки. Нашої сілі нема, тому яка є.
Субота, вже Сергій докоси і все. А ось про цих пташків я казала, що треба докупити було. Ви бачите, воно лохину всю забиває. Ця трава. Вже точно нічого не буду саджати. Все. Зручна ця поливалка. Можна ще бігати, як під дощиком.